Йоу, hello, з вами Ветал, і це моя студія ltvnv tattoo. Працюємо в Запоріжжі. 20 питань для тату майстра. Одразу вибачаю за свій суржик. Поїхали.
Скільки років ви займаєтесь татуюванням?
4,5 роки.
Яким стилем тату ви найбільше любите працювати?
Мій власний стиль – це бруталізм з стилізацією, типу гравюра, типу чорнуха. Коротше, заходьте на мій інстаграм, подивіться, про що я говорю.
Які найпопулярніші стилі тату замовляють клієнти?
Взагалі до мене приходять з чорнухою. Щось чорне, закрасне, велике. Але бувають і інші роботи з тінюшками і т.д. і т.п. Реалізм не роблю.
Чи використовуєте ви безпечні та сертифіковані фарби?
Конечно. Ось, будь ласка, найкращі фарби, які я замовляю на татушиці та Make Tattoo. Можна за рекламу? Найвідоміші фарби у всьому світі – це Алегорія, World Famous, ще Алегорія. Коротше, це не дешман, а дуже гарна, крута фарба.
В якій країні найдорожчі татуювання?
Скоріш за все, це USA, блін, там майстри заробляють гроші. Я би поїхав, блін, в USA, але я англійського не знаю.
Так я ж репетитор.
В натурі?
Всім привіт, я репетитор англійської, посилання буде в описі.
А скільки ви займаєтесь?
2 роки.
Індивідуальні є?
Звичайно, індивідуальні, групові, speaking club и, movie lessons, все, що ви захочете.
А офлайн є?
Так, є.
А онлайн?
Так, є.
А якщо я в іншій країні?
Так, це буде онлайн заняття.
Yeah boy.
Як відбувається процес підготовки ескізу?
Якщо це індивідуальний ескіз, який ви можете замовити в мене, то ми обговорюємо ідею, референси, я малюю декілька варіантів, ми обираємо найкращий. Та потім приходимо на сеанс, приміряємо, вибираємо розмір і тоді вже готуємо трансфер та працюємо.
А чи маєте ви портфоліо робіт, щоб я міг переглянути ваші роботи?
Інстаграм ltvnv tattoo. Все там, всі мої роботи, всі мої індивідуальні ескізи, вільні ескізи, всі мої роботи, загоєні, не загоєні, свіжі, відоси, все круто. Переходьте на мій інстаграм ltvnv tattoo.
Чи можете ви допомогти з ідеєю для тату, якщо я не впевнений, чого хочу?
Ви можете написати мені, я хочу татуху, що саме не знаю, і ми вирішимо, що буде краще саме для вас.
Скільки часу займає процес нанесення тату?
Дуже по-різному. Буває 5 хвилин, буває 5 годин. Найдовший мій сеанс – це 14 довбаних годин. Дуже багато.
Які заходи безпеки ви приймаєте для підтримання гігієни?
Блін, ну тут рукавиці, антисептики, сухожари, все стерильно. Ще в мене є ось така штука. Опа. Знаєте, що це? Дуже мало в кого на студіях така хрінь є, а в мене є. Пишіть у коментарях, що це таке.
Що слід зробити перед сеансом, щоб підготувати шкіру?
Багато хто думає, що треба побритися перед сеансом. Не треба. Це роблю я на сеансі, я роблю це правильно, щоб вас не порізати, щоб не було ранок. А по суті, не бухать, добре виспатись, гарно поїсти, і вам буде не так боляче, до речі. І шкіра буде крута, класна, готова для татуювання.
Скільки часу потрібно для загоєння тату?
Повністю татуха загоюється місяць-два. Це повністю. А після сеансу за нею треба доглядати тиждень, а потім просто зволожувати. Через рік, через два її треба завжди зволожувати, щоб вона була крута.
Які рекомендації по догляду за тату ви даєте своїм клієнтам?
Ой, ну у мене тупо список. Я своїм клієнтам пишу, що треба робити. Тупо інструкція. Все дуже легко. А ще в мене скоро вийде відос, в якому я розповідаю цю інструкцію.
Чи буде боляче робити тату і чи можна використовувати анестезію?
Боляче, але терпимо. Якщо це було б настільки боляче не витерпіти, то б ніхто б не робив татуювання. А ви можете облегшити собі біль, добре виспавшись, поїсти, не стресувати, не бухати, і вам буде не так боляче. А якщо це якесь чутливе місце, то тоді можна зробити татуху з анестезією, з обізболом. Це норм, але не завжди. Не завжди рекомендую робити всі татухи з обезболом.
Як часто потрібна корекція тату після його загоєння?
Дивіться, ось така двіжуха. Багато хто думає, що корекція – це обов'язкова двіжуха після татухи. Але я вам скажу таке, якщо татуху зробили правильно і круто, все чітко вбили, все добре закрасили, все добре затінили, корекція не потрібна буде. Корекція потрібна буде лише, якщо ви хочете її освіжити. Але це все в тому випадку, якщо ви добре її загоїли. Якщо ви погано її загоїли, тоді корекція може бути потрібна. Це все індивідуально.
Чи були у вас випадки, коли клієнт хотів видалити або переробити тату?
Були випадки, коли її хотіли вивести, в ітогі не вивели. А я був заскамлений.
Які фактори можуть вплинути на стійкість і насиченість тату з часом?
Ось такі фактори, щоб татуха була круче через роки. Є декілька лайфхаків. На сонечку, коли ви загоряєте? Коли ви засмагаєте, треба користуватися SPF кремом, щоб татуха не синіла, не зеленіла і виглядала просто отак от. Ну і ще треба, щоб ваша шкіра, в принципі, по всьому тілу була здоровою. Якщо ви правильно харчуєтесь, не Зловживаєте якимись веществами, то ваша шкіра взагалі повністю буде виглядати круто. І татуха на ній теж.
Чи робите ви cover-up старих тату?
Роблю, і був момент, що я тупо півроку робив тільки каверапи. Перекриття чужих робіт або корекція чужих робіт. І роботи були, ну, тупо в кашу, але ми добре з цим впорались. Так, я роблю. Якщо вам треба щось перекрити, приходьте, зробимо.
Чи бувають випадки, коли ви відмовляєтесь виконувати роботу? Чому?
Бувають дуже часто, коли не мій стильок і люди не хочуть щось міняти, условні знаки безкінечності. Та буває, що клієнти якісь бидляцькі. Бувають такі моменти, але це дуже рідко і це круто.
Які найнеординарніші або складні тату вам доводилося робити?
Їх много, так-то надо подумати. Ну, із свіжого я нещодавно на жопі набив ім'я Антон. Реально. Ну, це дуже мемний сеанс. Там дівчина проспорила своєму кінту, що наб'є ім'я на дупі. І реально це зробила. І це мем круто. Таке роблю. Приходьте. Це всі питання?
Так.
Це всі питання, любі мої. Якщо вам подобаються такі відоси на моєму YouTube каналі, то підписуйтесь, пишіть свої запитання до тату майстра, і ми зробимо другий випуск. З вами був ltvnv tattoo та Янєнг. Дякуємо.
До побачення.
До побачення.